Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Українці у космосі. У кіно. У Києві відбувся спецпоказ кінострічки режисера Павла Острікова «Ти Космос». Після перегляду з режисером та головним актором могли поспілкуватися глядачі. І серед них був наш кореспондент Артем Деркачов.
Безкрайній космос та драматична історія кохання. І все це про кінострічку, яку відзнято в Україні. У Києві відбувся спецпоказ дебютного повнометражного фільму режисера Павла Острікова під назвою «Ти Космос».
Чуєш, Андрюха, можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Але ж ти мій дружбан.
Я забираю свої слова назад.
У основі сюжету історія астронавта Андрія Мельника з Хмельниччини, що працює на вантажному космічному кораблі «Обрій», який здійснює перевезення ядерних відходів із Землі.
Це кіно про останнє кохання у Всесвіті. І воно, мені здається, дуже рідне нам, близьке, хоча і дії відбуваються в майбутньому. Поворотним моментом в історії, це не спойлер, відбувається тоді, коли вибухає наша Земля, і в космосі залишається остання людина у Всесвіті, і це хмельничанин. Мені здається, заради такого факту вже варто подивитися цей фільм.
В Україні фільм вийшов у прокат минулого місяця. Фантастичну кінострічку вже встигли подивитися сотні тисяч людей. І не тільки в Україні, адже прем'єра фільму спочатку відбулась за кордоном.
Чому глядачі в Україні подивились пізніше? На жаль, це авторське кіно, і ми також зацікавлені в фестивальному житті фільму. Він був запрем'єрений на кінофестивалі в Торонто і потім був приблизно на шістдесяти фестивалів. І ми б хотіли його раніше зробити, але промокампанія вимагала певного часу, підготовки, плюс дуже важко знайти те вікно, в яке можна встати з фільмом, між голлівудськими фільмами, українськими фільмами. І ось так вийшло.
Над стрічкою команда працювала близько десяти років, адже спочатку було важко зібрати кошти на реалізацію ідеї, а згодом на вихід вплинула пандемія ковід дев'ятнадцять та російське повномасштабне вторгнення.
Загалом все могло бути швидше, але різні ситуації, потім і вторгнення нас відсунуло е, в цей момент. Але результатом ми задоволені. Звичайно, я знаю, де можна поліпшити, як можна зробити краще.
Проте треба відпустити кіно, воно тепер живе своїм життям, і я задоволений, що людям цей фільм подобається.
Про те, що фільм дійсно сподобався людям, свідчать овації, якими заповнилася кінозала по завершенню спецпоказу. Після нього глядачі мали можливість поспілкуватися вживу з режисером та головним актором кінострічки.
Кіно дійсно дуже українське, дуже локальне, і було цікаво почути відповідь режисера на питання, як воно сприймалось в інших країнах. І реально цікаво, що сприймають люди однаково його.
Це не американське кіно, воно наше. В контексті, у всьому, в емоціях, в драматургії, воно справді наше. І гордість за те, що в нас є таке кіно.
Я просто ридала. Ридала, я вийшла, у мене таке було, такий був стан, що я, ну, переосмислила все своє життя, можна сказати. Так, ну, я у захваті, що в Україні робляться такі фільми.
Із початком повномасштабної війни чимало членів команди «Ти Космос» змінила знімальний майданчик та камери на окопи та автомати. Серед них і Володимир Кравчук, актор, що зіграв головну роль. Тож на питання, у яких стрічках його можна буде побачити найближчим часом, відповідає коротко.
На той момент просто не стояла мова про е, якусь гру в кіно чи в театрі. Тоді хотілося е, вберегти те, що ми маємо, країну. У мене син, хотілося е, йому якось вибороти щасливе життя без русні. Поки важко планувати якісь зйомки чи долучатися до проєктів якихось, але думаю, що щось таке трапиться.
Володимир додає, зокрема під час зйомок фільму спільно з режисером на майданчику допрацьовували чимало моментів. Тож чоловік теж із нетерпінням очікував, коли ж кіно зможе побачити увесь світ і він сам.
Деякі репліки там, можливо, там перероблялись, трішечки могло щось додатись. І е, потім ще ми пробували на ногах, теж якась імпровізація там, е, якщо була вдала, то фіксувалась. Тому безпосередньо в самому фільмі е, важко зараз сказати. Я, я пам'ятаю, що останнє, що я писав, це монолог. Е, ось, і я запропонував е, сказати, що коли він прочитав книжку, е, що книжка так собі.
Нині стрічка у прокаті в Україні. Інформацію про покази можна дізнатися на ресурсах кінотеатру у вашому місті. Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.